Так. Ну, наче настроїв. Зазор тою штукою виставляв. Зараз подивимося, що воно там. Ну, темненько, отстояться і надо. Ну, хорошо, шурує. Хлопці з заводу його ще приперли. Єдине, що на... підкручував оці опори, бо я коли зазор виставляв, трохи був ще ход. На максимально виставив. Ну, зараз будемо дивитися. Це макуха. Е, насіння взяв невіяне. Зараз подивлюся, як воно буде робити. А потім вже буду віяне. Мішочок цього насіння перероблю невіяного. Подивлюсь, як, як це все буде. Ну, ну хорошо. Хорошо йде. Подзвонив хлопцям. Вони мені ще трохи підсказали, бо інструкція одна. Запустив сразу. Ну, прогнав трошечки, так без зазор не затягував, щоб воно нагрілось. Потім піджав зазор нож, ножичком, ножичком, ключиком цим. І все робота. Е, на двісті двадцять підключення, бо я хотів на триста вісімдесят, це я регулюю обороти, бачите, п'ятдесят максимум. Ну, ще попробую гарбузове насіння, коли трохи воно висохне. Я так поняв, що будемо обертами регулювати, щоб, щоб більша сила була. Підключено двісті двадцять, в мене є триста вісімдесят тут. Но тут штука така, що двісті двадцять включаєш, а він робить тобі з двох фаз три фази. З двісті двадцять робить три фази.
Тут підключення двісті двадцять. У мене є три фази, але хлопці сказали, що роблять тільки так. Підключають на двісті двадцять, а він робить три фази йому. Ну, робить хорошо. Я не знаю, грам то вже грам триста, мабуть, є. Оце макухи, що придумаю якийсь лоточок для макухи. Гаряча, але суха. Щось трохи блистить, може зазор.